Ну що ви, панство, ми, як завжди, в подорожах, але сьогодні нам пощастило, ми в купе знаходимося самі, тому ми знімаємо вам відео. Значить, ми завжди беремо традиційно в подорож, е, така, знаєте, традиція просто в нас склалася. Ми беремо чайок укрзалізничний, смачний чай завжди. Е, і от нам завжди дають отаких два стіка цукру. Один стік важить п'ять грам. п'ять грам цукру важить оцей от стік. І от я за день в середньому випиваю е, дві-три е, кружки, чи то кави, чи то чаю, чи то ще щось. Тобто е, ранок, обід і вечеря. Да, ну, може бути до п'яти. І от тут десять грам цукру пропонується на один заход. Да, на одну порцію. три-п'ять кружок в день, це означає, що ми споживаємо п'ятдесят грам цукру. п'ятдесят грам цукру в день. Це тільки в каві або в чаєві. Ну, коли ми будемо споживати цих п'ятдесят грам цукру, ще п'ємо водичку солодку. Ми їмо якісь блінчики, ми їмо якісь мафіни, ми печиво якесь їмо, ми якусь цукерку їмо, шоколадку їмо. Ми за день споживаємо дуже-дуже багато цукру в тому, в тій чи іншій формі. Що для нашого організму однозначно не є добре, тому що потрібно виробляти для організму величезну кількість інсуліну, і потім з часом він просто каже: ей, дядьки, ви що, знущаєтесь з мене? Я не можу так сильно довго працювати, тому що організм зношується. І потім ви отримуєте цукровий діабет, якби не рідкість в наші дні. А тепер уявіть, оце замінюється на мед. Або ми маємо вже ж кожен по порції, да? І, наприклад, я прошу мед, а мій напарник просить цукор. Е, ну, тому що в нього така звичка. Окей. Ну, я прошу мед. Це виходить, е, вже буде не двадцять, а буде всього десять грам спожитого цукру. В цілому, да? На двох людей. Тобто на п'ятдесят відсотків буде менше. Е, уявіть, десять грам давали б меду. Уявіть, десять грам давали б меду. Е, і за день ви будете споживати тих самих п'ятдесят грамів меду. От таким от чином. Це було б не складно. Е, і ви б різниці, повірте, більшість взагалі б не помітила тої різниці. Але було б п'ятдесят грамів меду. І, і шляхом нехитрих математичних розрахунків ми дізнаємося, що за тиждень людина б споживала, тобто за сім днів, а то людина кожного дня споживає як не каву, то чай, як не каву, то чай. За сім робочих днів вона б споживала триста п'ятдесят грамів того продукту. триста п'ятдесят грамів. Відповідно, за два тижні людина споживала сімсот грамів, а за місяць споживала кілограм чотириста грам. Е, багато це чи мало? Це дуже багато. Ну і відповідно за рік така б людина споживала, у нас виходить два тисячі вісімсот плюс чотирнадцять кілограм, сімнадцять кілограм, вісімсот грам меду споживала б така людина майже вісімнадцять кілограм меду в рік. Якби просто брала б оцих два стіки з медом. Розумієте? А людина як не крути, що не крути, кожного дня споживає чай або каву. Кожного божого дня. В сучасному світі це вже традиція, ритуал, постійність, звичка. І кожного божого дня це все відбувається. І якби таким чином, тобто для людини прийшлося б е, зменшити кількість, для організму прийшлося зменшити кількість інсуліну, який необхідно виробляти, ну, напевно, що в тисячі разів. В тисячі разів. Я не знаю, як там кільки того ферменту виділяє наш організм, але то, що зношує наш організм, він конкретно, це однозначно. Тому що це вже досліджено давним-давно, встановлено давним-давно і так далі. Е, значить, є така статистика, що в, в Європі, в Україні споживання меду в середньому становить півтора кілограма на людину в рік. Да, це середнє таке число. В Німеччині там до трьох кілограм, в Польщі там щось два з половиною, теж до трьох кілограм. А от в Україні це до кілограма. Е, а тепер уявіть, і до кілограма, і Україна займає третє місце за експортом в світі. Да, це до кілограма внутрішнє споживання. А тепер уявіть, щоб людина в Україні споживала вісімнадцять кілограм. Да? Або навіть тако до кілограма, тобто і ми приблизно вісімдесят тисяч тонн експортуємо, і цих самих вісімдесят тисяч тонн приблизно осідає на внутрішньому ринку. Приблизно. На, виходячи з нашого населення. А тепер уявіть вісімдесят тисяч тонн, да, ще плюс споживається на внутрішньому ринку. Тобто українцям треба з'їдати два кілограма меду в рік. І все. А тут вісімнадцять кілограм меду на одну людину. Панове, ви розумієте, що це дефіцит? Це зразу ж викликається дефіцит і імпорт меду в країну. І як наслідок розвиток галузі. Все. Я не знаю, як ще мені потрібно пояснювати для простих смертних е, в цьому світі, що це буде працювати. Тому що я, ми вже сьогодні, <laughs> ми йшли сьогодні е, на потяг, ми бачили на стеклі написано е, мед до чаю і кави. Уявіть.
Ну, це, я вам скажу, потужно. Це мега потужно. І це круто. Тому хотілося б, щоб в майбутньому Укрзалізниця замість оцих двох стіків або до цих ще двох стіків пропонувала і мед, в тому числі на вибір. Тому що тут математика проста. Для тих людей, які хвилюються про той фермент, який називається гідроксиметилфурфурол, е, да, що типа мед перетворюється в яд, це таке містичне, міфічне, яке ніхто більш ніколи не може пояснити, крім, напевно, що мого каналу, тому що ми єдині, хто про це говорить так, як воно є, виходячи з реальних досліджень. Е, у мене є відео, якщо, е, якщо мед це шкідливо, то каву взагалі потрібно заборонити. Називається те відео. Зайдіть його, подивіться. Там я наводив реальні дослідження, приклади досліджень. Ви можете ті всі дослідження відкрити, почитати, подивитися. Вони, як правило, англомовні дослідження. Значить, англійською мовою. Ну нічого, розберетеся. Е- але суть не в тому. Суть в тому, що там е- вони брали той самий цукор, вони брали мед, вони брали каву, вони брали пластівці, вони брали інші продукти, які піддаються термічній обробці. І от ті продукти, в тому числі мед, на один грам меду, е, точніше цукор, на один грам цукру приходилося, е, якщо я не помиляюся, десь в районі десяти міліграм гідроксиметилфурфуролу при добавлянні його в гарячий чай. Е, а на один грам меду при добавлянні його в гарячий чай виділялося нуль цілих одна сота міліграма гідроксиметилфурфуролу. Зайдіть, подивіться, а при е, безпосередньо заварюванні кави, то там на один грам виділяється в районі е, дванадцяти-п'ятнадцяти міліграм гідроксиметилфурфуролу. Тому що, знову ж таки, це проміжний продукт розпад, розпаду вуглеводів, гідроксиметилфурфурол. І він утворюється безпосередньо з цукру. І з цукру його утворюється в десятки, сотні разів більше, чим в звичайному е, меду е, і каві. Тому меду і чаєві, да? Безпечно споживати мед гарячим. Безпечно. Однозначно безпечно. Гідроксиметилфурфурол з нашого організму виводиться буквально за дванадцять-двадцять чотири години. І все. Він не, не є е, шкідливим аж так, як про це говорять. Тому що ви постійно, ви, ви любите е, солодку водичку, там гідроксиметилфурфуролу в рази більше в тій літрі води, чим в кілограмі меду, в сотні разів більше. Тому що там є цукор. Е, гідроксиметилфурфурол є, от ви їсте вдома варення і додаєте туди цукор. І там гідроксиметилфурфуролу на кілограм того варення приходиться, ну, кілька грамів. А на кілограм меду приходиться того гідроксиметилфурфуролу там буквально е, кілька десятих міліграма. Е, і це все реальні дослідження. Тобто заходьте, дивіться те відео. Ну, а ми що, будемо пити чай без цукру.
І без меду, бо ми з собою меду не взяли. А в нас є, Аничка, двадцятиграмовий стік, десятиграмовий стік. Хай Бог милує. Ну, хтось буде з медом, а хтось буде без. Е, окей, ну і ми з собою ще взяли кілька булочок. А ти можеш той стік показати, да? Давай я таку камеру потримаю, достань стік. Е, і слава Богу, що у нас той стік виявився. От таким чином, ми це зараз час ночі, панове. Знімаємо це відео, я його завтра виложу, тому що тут немає інтернету. О, давай цей стік сюди. А ти будеш зараз його додавати чи як? Опа. Чик. Всі чітко. Це компанія Бартнік. А, дванадцятиграмовий стік. дванадцятиграмовий стік. Такс. Я думаю, що мій чайок вже достатньо напарився. І сьогодні в потягах Укрзалізниці прохання до керівництва Укрзалізниці. Зверніть увагу на мій запит. Я хочу, щоб в всіх вагонах Укрзалізниці був мед. Якщо ви хвилюєтесь про те, що він тут буде псуватися, мед не псується. Так, ми цей е, стік розділимо порівну на двоє. А це який тут мед? Натуральний квітковий, я поняв. Бо дуже класно похожий на... Mm. This is honey. It's perfect honey. Все, люблю вас, цілую, п'ю чай з медом і кайфую. І в Київ подорожую, тому що завтра у нас, точніше післязавтра буде конференція. А чи поїдемо в Черкаси, ще не знаю. Коротше, побачимо, чи поїдемо в Черкаси. Тому що дуже багато є задач, які необхідно виконувати. Якби то нас, нас не вистачає на всіх і на все. Тому всім гарного вечора, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Верніш, доброї ночі і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.